Будемо говорити сьогодні з екс-військовослужбовцем, екс-генпрокурором, депутатом декілька скликань Юрієм Луценком. Юрій, вітаю.
Вітаю всіх.
Юрій, скажи мені, будь ласка, якщо дивитися на ситуацію, яка зараз у нас відбувається, то країна живе хоч би хни в парадигмі «Трамп прийде, порядок наведе». При тому, що сам Трамп вже сказав, його сподівання на вирішення проблеми за 24 години були марними. І тому зараз ми бачимо, що вже відтермінування від 3 місяців до півроку. Одночасно з цим Трамп почав фактично не тільки номінувати, а й просувати своїх кандидатів на різні посади. Так, наприклад, Рубіо, який буде головним дипломатом Сполучених Штатів, майже отримав вже підтримку з боку парламенту Сполучених Штатів і буде, скоріш за все, з вирогідністю 99,9% затверджений на посаді секретаря Держдепу. Він каже про формулу перемовин і каже головне. Ну, фактично, він зараз почав озвучувати те, що Трамп ще не говорить, але це ж зрозуміло, він член команди Трампа. І він говорить про те, що кожна зі сторін має поступитися. Війна зайшла в тупик, не може нічого зробити іншого. Про що йде мова? Про які поступки з обох боків йде мова?
Да, дійсно, виступ Рубіо перед Конгресом, який отримав, до речі, схвалення обох партій Сполучених Штатів Америки, є дуже важливим для всіх нас. Він там озвучив багато цікавих речей, але нас хвилює, звичайно, Україна, і тому важлива позиція номер один. Рубіо вперше офіційно сформулював, що світовий ліберальний порядок закінчений. Як він висловився, порядок, який був встановлений після перемоги над фашизмом і переріс в ліберальну демократію у 91-му році, зараз використовується супротивниками США проти США. Йдеться про те, що Китай, користуючись Всесвітньою торговою організацією, інші держави, противники демократії, використовують для руйнування потенціалу вільного світу. Тобто іде головної тези Америка перш за все, і вона має відновити свій промисловий і військовий потенціал і нав'язувати його для захисту вільного світу.
Без жодних недомовок. Позиція друга. Головний суперник – Китай. До речі, сам Рубіо під санкціями Китаю за свою позицію по відстоюванню демократії, прав людини тощо. І це також дуже специфічна історія, напевно, небувала історія в світовій дипломатії. Але він говорить, Китай наш основний суперник, і ми маємо припинити всі локальні конфлікти і зосередитися на виклику, який для американського майбутнього, для майбутнього вільного світу кидає вісь зла. Китай, Росія, Іран. Третій пункт для нас також дуже важливий. Про Росію нічого не сказано. Я маю на увазі про Росію та її амбіції в геополітичному розподілі світу. Ну, пам'ятаєш, останні дні Путін там розповідав, що ми маємо зустрітися з Трампом і поділити світ. Так ось у виступі Рубіо Росії як гравця першої ліги, не вищої ліги, немає нічого. Тобто Росія як була, так і залишається лише інструментом боротьби між Сполученими Штатами і Китаєм. Вся путінська кривава авантюра закінчилася нічим. Росія в очах нового держсекретаря Сполучених Штатів Америки, а значить і нового президента, не є країною, яка може бути допущена до столу вищої ліги. Її можуть туди запрошувати лише для обговорення, ну, виконання прийнятих не ними рішень. Для нас це важливо. Бо це означає, що військовий злочинець Путін не може виставляти Україну як свою ціну у майбутньому поствоєнному світі, де протистоять два полюси – США і Китай. І далі уже конкретна четверта теза стосується, власне, ситуації в Україні, як адміністрація Трампа збирається її вирішувати. Дуже показово, що на днях вимогу Трампа припинити військовий конфлікт в секторі Газа було виконано, і причому в достатньо швидкий термін. Якщо сторони хочуть, то вони можуть знайти спосіб зупинити вогонь, хоча це не означає зупинення війни. У нас формула Америки доводиться дуже просто. Путін не може захопити Україну, він не має права перемогти, бо тоді це робить виклик для всієї політики США. З іншого боку, Україна не може повернути собі військовим шляхом тимчасово окуповані території. Треба припинити вогонь, і далі будуть дуже важкі, довгі і складні переговори про мир. Це, ну, недослівно, але думка Рубіо, його позиція викладена і підтримана обома партіями американського конгресу.
При цьому прозвучало уже вдруге від високопоставленого представника уряду Трампа. <laughs> До речі, тут вже цікава історія. Чому у всіх країнах уряд, а в Сполучених Штатів адміністрація? Ніколи не думав. Бо слово administration – це уряд. А це просто радянська пропаганда, щоб страшніше виглядав страшний НАТО. І всі оці заокеанські буржуї, значить, приліпили до американців цю лейбу адміністрація. Латинське слово воно робило чужим якимось таким ворожим. Тут так само, як в Британії немає партії праці, є лейбористська партія. <laughs> Ну, такі,
Ну, це, до речі, не найгірший варіант, на який варто рівнятися.
да, але розумієш, ну, є маса таких приліпок спеціальних, щоб зробити образ ворога. А, ну, так.
Ну, маркери існували все життя, ти розумієш, не гірше за мене.
І от тому я себе ловлю на тому, що коли я кажу адміністрація Трампа, ну, насправді <laughs> треба казати уряд.
Але скажи, будь ласка, на підсвідомості працює, ну, дивись.
Да. Окей. Так ось, другий,
Але, вибач, маленьке запитання, коректуюче.
да.
Ти кажеш, що вже йдуть, а з'явилася інформація від відомого тобі екс-голови МЗС пана Клімкіна, який сказав МЗС, що перемовини щодо України без України вже відбуваються. І він каже, що, ймовірно, до Києва просто привезуть готовий документ і скаже, що мир для України буде виглядатиме тепер так. Як ти вважаєш, наскільки це вирогідно?
На 100%. По всій інформації, яку володію і я, і ти, і, ну, будь-хто, хто тримає руку на пульсу міжнародних подій навколо нашої війни, зрозуміло, що вже довгий час Україну ставлять перед фактом того, про що домовляються інші сторони. Ну, наприклад, США і Китай, США і Росія, Китай і Росія. Але це йдуть, да, інколи відбуваються чотирьохсторонні зустрічі представників. Туди літає Єрмак, всі знають, що це ознака провальної дипломатії. І тому, в принципі, відбуваються двохсторонки, а наших чемно повідомляють про прогрес або його відсутність. На останніх таких зустрічах ніякого прогресу не було досягнуто, ну, очевидно, тому що представники Сполучених Штатів ще від команди Байдена, яка вже, очевидно, йде, ну, не могли відповідати на будь-які там зміни ситуації. Всі чекають інаугурації Трампа. Але смисл в тому, що ніхто не чекає позиції України. І це найгірше, що могло статися, про що ми з тобою говорили ще рік назад. Якщо Україна сама не формулює план завершення війни, або, якщо дозволиш, там, план перемоги, план стійкості, ну, будь-який реалістичний план, то він буде сформульований без нас і з мінімальним врахуванням наших інтересів. Так воно і сталося. Бо всі ці зусилля української дипломатії, які два роки бездарно розбазарив Єрмак, який взяв на себе абсолютно антиконституційно функції головного дипломата країни, він всю нашу дипломатію направив на створення Потьомкінської села, ну, я б сказав, альпійського села, в якому збирав оці безумні форуми миру. І замість того, щоб вести серйозні переговори з нашими союзниками, які грошима і зброєю нам допомагають, він вів переговори з ким попало, в тому числі з прямими супротивниками України в нашому конфлікті. І всі ці картинки, тільки для того, щоб стати посеред сцени головним діючою особою, всі ці виступи у Верховній Раді, тільки для того, щоб зібрати аплодисменти і проголосувати в Лебединській міськраді підтримку плану перемоги України по вступу в НАТО. Да? Вся оця піарщина закінчилася, звичайно, нічим. Серйозні гравці постійно казали: Україна, ну ми підтримуємо вас. Ми підтримуємо навіть оці, ну, публічні для овації історії. Але скажіть нам ваш реалістичний план. Ми вам надаємо от таку кількість зброї, от таку кількість фінансів. Скажіть реалістичний план закінчення війни. Вона не може бути безкінечною не тільки для нас, інвесторів, але для вас, українців. Бо потенціал ведення війни не є безкінечним ні в одної країни світу. І тому дайте нам реалістичний сценарій. Його не давали. Знову виходили на трибуну Верховної Ради, знову план стійкості, незламності, ну там ще словниковий запас великий, ще можна продовжувати. Тому все, на жаль, вирішується без нас. І на цей момент, з огляду на таку, м'яко кажучи, неякісну, а скоріше за все, абсолютно злоякісну українську дипломатію, яку нав'язував Єрмак, ми маємо формулу Заходу по припиненню війни проти України. Вона зводиться до одного: зупинення на лінії розмежування, відмова від членства в НАТО з подальшим фінансуванням і озброєнням України, щоб вона не стала жертвою чергового нападу через декілька років. От і все. І фактично умови цього ці можуть бути змінені тільки в декількох напрямках. Тут я вже вступаю в поле своїх припущень, тому от далі тільки моє бачення. Нам можуть нав'язати дуже погану формулу, Нейтральний статус і обмеження Збройних сил України по саме нікуди. Це стамбульська капітуляція. Це катастрофа для майбутнього української держави. Це те, проти чого всі ми повинні виступати публічно, не дивлячись на те, що війна і критика діючої влади має мати обмеження, але це не просто червона, це кривава лінія, за яку жоден громадянин України не повинен допустити нашу владу. Хто б не приносив план, коли ЗСУ буде обмежено в чисельності, в ракетному озброєнні, в безпілотних апаратах дальнього радіусу і так далі, і так далі, це означає, що Україну зливають. І це допустити не можна. Але така вірогідність існує, бо Україна не за столом. Більше того, витворяє чудеса під час цього дуже важливого процесу. Про це трошки пізніше. Другий варіант – це дійсно тимчасово окуповані території, позаблоковий статус, але озброєний позаблоковий статус. Тобто нічим не обмежений розвиток ЗСУ в чисельності і в якості озброєння. Фактично, це Україна – щит Європи, яка готується стати головним елементом фінальної стадії, неминучої фінальної стадії протистояння західного, вільного і східного тиранічного світу. От і весь наш вибір. І тепер питання, чи можемо ми на це вплинути? Так. Якісна дипломатія все ще може на це вплинути. Чи є в нас така дипломатія? Ні. Тому що коли президент України їде в Сполучені Штати, видає інтерв'ю журналісту Сполучених Штатів, блогеру, і головною ціллю є не переконати американців у вигідності підтримки України, підкреслюю, вигідності для Америки, не вплив на конгресменів і сенаторів в тому, що ЗСУ є найкращим інструментом мінімізації супротивника, яким є Росія. Найефективніше вкладення – це вкладення в ЗСУ. Ми фактично анігілювали всі російські плани дійти до Ла-Маншу за 3 тижні, окупувати Східну Європу і багато чого іншої дурні, про яку мріяли криваві старці у Кремлі. Головний посил був тільки до Трампа. Вся Байденова політика по підтримці України, дослівно, всі ці санкції і так далі. Половину грошей, які нам виділили, вкрали і залишили в Америці, що є абсолютною неправдою, бо це вкладення на американське ВПК, яке має поставляти зброю аж до 2029 року. І ці контракти підписані, це добре відомо абсолютно всім, в тому числі і нашому президенту. Але це був посил. Ціна. Я готовий заганяти попередників А далі була озвучена і хотілка за це, за цю послугу. А в Україні, якщо вже дуже потрібно, можна провести вибори, але в електронному вигляді. Через Дію додаються. От і все. Слава Богу, на цей бздик ніхто з адміністрації Трампа не зреагував, нікого не зацікавила така політика, бо а кому приємно, коли людина, яка така невдячність, фактично ніж в спину, хай і політичному супротивнику Трампа, але все ж таки президенту США, який вклав колосальні зусилля в оборону України. Да, ми можемо вважати, що ці зусилля були недостатніми. Я особисто вважаю, що дуже ефективні санкції проти російських танкерів запізнилися, ну, щонайменше на рік. Якби їх ввели там в 23-му, і Росія не отримувала би 150 мільярдів доходів від торгівлі нафтою в обхід санкцій, да? Ну, загальних, ситуація на фронті була б зовсім інша. Але тим не менше, ну, розказувати про те, що попередня американська влада вкрала 150 мільярдів, а все, що вона робила, є, ну, далі нецензурщина, ну, це не зацікавило нікого, бо нікому не подобається така політика. Єдиний наслідок такої, з дозволу сказати, дипломатії на вищому рівні стало одне. На останньому Рамштайні представники адміністрації Байдена оголосили, що ЗСУ отримує не 4,5 мільярда доларів підтримки, а пів. І на особистій зустрічі нашого міністра оборони, а потім і самого президента Зеленського з американським представником Остіном, позиція була незмінною. Просто називається «Контролюй базар». Ну так це перекладається на криворізькому, вибач, на криворізькому мові це називається «Контролюй базар».
Тобто, фактично, це виховання Тобто, Юрій, давай так, відверто, виховання президента України і намагання навчити його правил етикету за рахунок обмеження постачання зброї для наших Збройних сил. Тобто, фактично, президент своїм язиком відрізав десь 80% від останнього пакету, який ми повинні були отримати.
Ну, давай не в відсотках, а в конкретних доларах. Замість 4,5 мільярда доларів Україна, а значить і ЗСУ, отримала 500 мільйонів, а 4 мільярди не отримала. І чи їх передасть нам адміністрація Трампа, це і коли вона це зробить, це велике питання.
Не встигнуть. Не встигнуть.
А бої йдуть от зараз. От бої йдуть зараз. І ці гроші у вигляді техніки, БК і багато чого іншого потрібні зараз. Ну, але було ж цікавіше зірвати аплодисменти певної маргінальної частини українського виборця, для якого матюкання проти американського президента – це вау, як героїчно. Ну от. Тільки тепер ті всі, хто аплодують таким героїчним матюкам, мали би зранку зайняти черги в ТЦК. Але ну, це ж не про них, не про зелених бубочок.